бути на сто відсотків українцем. І один з таких українців, який був українцем, коли це було не модно, не популярно, не престижно, навіть небезпечно, це Барвінський. Людина-оркестр, людина-музика, людина-інтелігент високого рівня. Людина, яка зробила настільки багато, що нам всім треба не одне покоління, щоб зрозуміти значення його о, праці на наше майбутнє. Для цього я запрошую пані Роксоляну Мисько-Пасічник. Підтримайте її, будь ласка, оплеском, вона розкаже більше.
Я поки що буду тут. Вітаю, шановні публіка, шановна публіка. Я хочу продовження чи завершення слів пана Романа про те, що ми можемо зробити. Я за освітою музикознавець, але останні два місяці я про це забула, тому що я від ранку до вечора тепер плету сітки. Потріскані пальці, нема зачіски. Але я знаю, що кожна наша ця смужка, яку ми вплітаємо, вона оберігає наших хлопців. Я в це свято вірю. Це приходять люди, які мають купу всяких проблем. Приходять жінки, пенсіонери, приходять мами дітей-інвалідів. Власне, приходять ті люди, які знають, що таке проблеми. Нам допомагають, кожен має друзів і в Україні, і за кордоном. Але, звичайно, що завжди є якісь потреби. І сьогодні, в день народження Василя Барвінського, я до вас звертаюся з проханням про ваш подарунок. Подарунок волонтерському центру, який діє при храмі святого Клементія Папи. По, під супровід музики Василя Барвінського, це буде фортепіанна думка у виконанні прекрасної піаністки Марії Крушельницької, я пушу по рядах такий прекрасний пакунок, скарбничку у вигляді коробки з-під Рафаело. І кожен з вас, скільки вважає за потрібне, п'ять гривень, гривню, не має значення. Малих, кажуть, донатів не буває. Ви підтримаєте наш волонтерський центр, а ми, в свою чергу, швидше зробимо і якісніше сітки, які захищають наших хлопців.
Я хочу поговорити про Василя Барвінського, величезного авторитета, композитора, який впродовж, ну, по суті, півстоліття, майже півстоліття, був на чолі музичної освіти в Галичині, був на чолі музичного руху, професіоналізації музичного мистецтва, і який разом з, зі Станіславом Людкевичем був найавторитетнішою особою в музичній в середовищі не тільки української, але також і польської громади. Власне, Василь Барвінський є представником давнього шляхетного роду. Його е, предки були пов'язані із наукою, із релігією. Батько його був спочатку гімназійним вчителем, потім став послом до австрійського сейму. І батько був найбільш авторитетною людиною для Василя Барвінського, про що ми дізнаємося з його листів. Розуміючи, що в той час, в кінці дев'ятнадцятого століття, музика не вважалася серйозною професією, а Василь під, по суті, ну, натхненням своєї матері, і співачки, диригентки, музикантки Євгенії Барвінської, вже прилучився до музичного мистецтва з дитячих років. І він мріяв стати музикантом. І от уявіть собі, останній клас гімназії, він поступає до університету, має вже, вже вступає, вже студент Львівського університету, але розуміє, що це не його шлях. Його викладач з фортепіано Вільям Курц йому радить їхати продовжувати навчання в Прагу, а Василь надзвичайно скромний, надзвичайно, напевно, все ж таки чемний, послушна дитина. Він боїться, що батьки йому не дозволять піти на оцей такий слизький шлях професійного музиканта. І от у тисяча дев'ятсот сьомому році, на початку цього року, Василь пише листа батькові. Вони листувалися, тому що Олександр Барвінський більше був у Відні, ніж у Львові з родиною. І, власне, в цьому листі, від батька я не бачила листа, я тільки читала лист від Василя. Василь дякує і татові, і мамі, своїм батькам за те, що вони йому дозволили займатися музикою, що вони благословили його на цей шлях, бо інакше він би себе почував, як ця рибка в акваріумі, яка обмежена стінками і тільки дивиться на світ через скло, чи тою пташкою, яка скаче з щабля на щабель і може тільки в межах клітки жити все своє життя. І, власне, ну, це, це, напевно, найпоетичніший лист зі всіх, які я читала е, листів Василя Барвінського. І він їде вчитися до Праги.
Василь Барвінський опановує і композиторську майстерність у Вітезслава Новака, слухає лекції в Празькому університеті, Зденека Нейдли, в тому числі займається фортепіано. І в листах до батька пише про свого викладача Вітезслава Новака, видатного чеського і педагога, і композитора, що він дуже строгий, що він страшенно вимогливий, що він дуже багато задає. І навіть викладач з фортепіано казав Василеві, чому ти вчишся в Новака? Він ж такий, ну, такий, може, жорстокий до своїх учнів. Але пізніше Василь згадував його з вдячністю, тому що він дуже багато почерпнув, почерпнув від Новака. І саме під час навчання, ну, тих, по суті, це були завдання з композиції, Василь Барвінський написав свої фортепіанні прелюдії, які стали перлинами фортепіанної музики, і до сьогоднішнього дня вони є цікаві для сучасних піаністів, їх часто виконують у концертних програмах. І саме тисяча дев'ятсот восьмий рік, рік появи цих прелюдій, ознаменував початок композиторської творчості Василя Барвінського. З тих же листів ми дізнаємося, що поступово Василь Барвінський займає певне місце в, в товаристві музичному Праги. Він відвідує концерти, вистави, знайомиться з іншими композиторами і потрохи собі планує майбутнє життя. Він уявляє себе все ж таки у Празі. Про це пише і у спогадах, і в своїх листах. Він вже собі облаштував життя, його прийняли до видавництва, він вже працює як музичний критик, але не забуває і про свою батьківщину. Його батько Олександр Барвінський був один з засновників часопису «Руслан». І саме там, з дванадцятого року, з тисяча дев'ятсот дванадцятого року, ми бачимо дописи Василя Барвінського. Настає Перша світова війна. Директор Львівського вищого музичного інституту Станіслав Людкевич є мобілізований до війська, і інститут залишається без очільника. І Василь Барвінський на прохання, знову ж таки, свого батька повертається до Львова. Абсолютно, здавалося б, зруйновані всі плани на майбутнє життя, таке вже усталене, він відчував себе дуже комфортно в Празі. Але обов'язок кличе. І от, власне, в тих же листах дуже багато є слово «мушу», «треба». Василь Барвінський був надзвичайно відповідальною людиною. Все, що він робив, він робив з повною віддачею. Якщо він не міг чогось зробити добре, то він казав, ні, я це зроблю. Сьогодні я не мав часу, щоб виконати там якусь роботу. Він її перекладав на, на наступний день, але робив це добре і е, відповідально.
І от в тисяча дев'ятсот п'ятнадцятому році Василь Барвінський очолює Вищий музичний інститут у Львові. І до тисяча дев'ятсот сорок восьмого року він є постійно очільником музичного закладу. До тридцять дев'ятого року це є Вищий музичний інститут, з тридцять дев'ятого по сорок перший і з сорок четвертого по сорок восьмий це Державна консерваторія. А під час німецької окупації були заборонені вищі навчальні заклади для українців, то Василь Барвінський реорганізував Вищий музичний інститут в Державну музичну школу з українською мовою викладання. І завдяки цьому багато викладачів змогли працювати, мали можливість, ну, по суті, існувати. У тридцятих роках Василь Барвінський виходить на перший план, він стає авторитетом номер один, не тільки, ну я вже казала, не тільки для української громади, і для польської. Його твори звучать на польському радіо. І у тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році ювілей його тво-, композиторської творчості, тридцятиліття і п'ятдесятиліття від дня народження, перетворюється у справжнє свято. Є чотири концерти, випускають такі невеличкі буклети. Один з них я маю тут. Це видає Союз українських професійних музик. Трошки пізніше про це скажу. Цикл, цикл ювілейних концертів Василя Барвінського з нагоди тридцятиліття композиторської діяльності. В кожному цьому буклетику є біографія композитора і, звичайно, програма його творів. Василь Барвінський розумів велику роль музичних шкіл в вихованні нового покоління українців. І він вважав, що не є місією музичної школи виховувати професійних музикантів. Добре, якщо з них виходять, але основне завдання музичної школи, дитячої музичної школи, це виховати професійну публіку, яка зможе сприймати нову музику. А нагадаємо, що до початку ХХ століття взагалі не було в Галичині музичних концертів. Це було, ну, якось так не прийнято. Треба було, щоб було слово, декламація, щоб трохи було фортепіанної музики, хор, тобто все впереміжку. І коли в тисяча дев'ятсот вісімнадцятому році львівська галицька піаністка Володимира Божейко зробила перший концерт фортепіанної музики, це була сенсація. Це була відвага з її боку, тому що це був суто музичний та ще й інструментальний вечір. І е, такі вечори поступово починають набирати ваги, і в тому є велика заслуга Василя Барвінського, тому що він кожен вагомий концерт, який він вважав потрібно відвідати, він анонсував. І ті анонси були не просто, що відбудеться концерт, він пояснював ці твори, він розповідав про автора, про композитора, про виконавця, щоб зацікавити таким чином публіку. Саме завдяки Василю Барвінському публіка ближче зрозуміла музику Станіслава Людкевича.
Бо перед кожним концертом, коли звучали монументальні твори Людкевича, це був такий, знаєте, <clears throat> популярний музикознавчий аналіз для найширшого кола людей. Велика була проблема для професійних музикантів, що суспільство було не готове до професійних музикантів, які поверталися з Європи і хотіли тут служити своєму народу. Треба сказати, що Василь Барвінський був перший, хто здобув у Празі вищу музичну освіту, а після нього поїхали. Це був і Микола Колеса, і Зиновій Лисько, і також у, у Празі, в Відні вчився Нестор Нижанківський. І вони повернулися всі до Львова, тут, у Вищий музичний інститут. Вони хотіли організовувати концерти. Вже ще в тридцятих, тридцятих роках ХХ століття Станіслав Людкевич писав, що треба виховувати музичну громадськість, бо вона сприймає музику як гарний спорт чи якусь розвагу, а не серйозну професію. І в тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році у Львові було засноване така спілка, по суті, Союз українських професійних музик. Це, власне, я показувала буклет, зусиллями цього товариства було він підготовлений. Спочатку був головою Нестор Нижанківський, а через рік Супром очолив Василь Барвінський. Власне, це була людина, яка вміла знаходити спільну мову з усіма. Казав Станіслав Людкевич, що він був дуже учинний, він йшов на допомогу, хто б його не кликав. І, власне, це його відповідальність на всіх ділянках, тобто як педагог, як музичний критик, він не пропускав жодних шкільних концертів. Він вважав своїм обов'язком зафіксувати ті концерти. Їх тих статей є, ну, майже триста опубліковані в різних часописах. І йому не вистачало часу на композиторську творчість. І коли йшли оці, власне, дата була вже близько його композиторської, ювілею композиторської діяльності, ну то просто він вже з, з зусиллями своїх колег, які його там десь чуть не закривали в кімнаті, щоб він міг підготувати твори, які, над якими багато працював. До речі, як писала Стефанія Павлишин, це перша автор, яка підняла ім'я Барвінського, вона говорила про те, що він був першим у композиторській творчості, тому що його фортепіанний концерт, який він розпочав у дев'ятсот сімнадцятому році, мав бути першим взагалі в українській музиці, але він його не завершив зразу, він його завершив в тисяча дев'ятсот тридцять восьмому році. Ім'я Барвінського нам відоме в першу чергу як трагічного композитора. Правда, ми говоримо завжди про, про цю постать е, трагедія митця. І е, мушу сказати, що майже десять років тому ми з паном Романом Метельським, не знаю, де він зараз є, не бачу його, ми е, зробили, по суті, з його ініціативи перший такий відеоматеріал, відеорозповідь, і це е, в Ютубі можна знайти. Василь Барвінський «Трагедія митця». Невеличкий такий фільм, але, власне, про оті останні роки його життя.
Разом з моєю колегою, яка тут присутня, Мар'яною Зубеляк, ми створили фільм за її сценарієм, скажімо так, і участю як автора циклу розповіді про композиторів сторінками життя і творчості Василь Барвінський. Також цю розповідь можна знайти в Ютубі, вона є більше присвячена, ну, скажімо так, на допомогу вчителям музики. Тобто весь час з'являються якісь нові матеріали, а книг про Барвінського є досить багато. Я вже згадувала тут професора Стефанію Павлишин, вона належить до родини Барвінських. Її зусиллями було зроблено дуже багато для повернення імені Василя Барвінського, тому що після його ніби реабілітації в тисяча дев'ятсот шістдесят четвертому році все ж таки його ім'я було заборонено. І музику, особливо на теренах тут Львівщини, не виконували. І саме Стефанія Павлишин зробила все для того, щоб хоча б от вийшла така невеличка монографія. Це вже вона, скільки вона лежала в редакції, я не знаю. Вийшла вона в тисяча дев'ятсот дев'яностому році. Це така невеличка книжечка. Коли помер вже Василь Барвінський, у класі Станіслава Людкевича вчилася Марія Теофанівна, тоді її прізвище було Михальчук, по чоловіку Іванишин, це багатолітній викладач Львівського музичного коледжу. Вона свою дипломну роботу захистила в тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, і називалася вона «Василь Барвінський на сторінках української преси двадцятого століття». Тобто її праця була присвячена і музикознавчій діяльності музично-критичній Барвінського, і те, як висвітлювалася в пресі його творчість. Велику працю у популяризацію імені Василя Барвінського вклав дрогобицький музикознавець Володимир Грабовський. Дрогобицький музичний коледж носить ім'я Василя Барвінського, там є музей. І тут, ви бачите, є чотири книжки, які присвячені творчості Василя Барвінського. Тут є і його твори з музично-письменницької спадщини, статті, листи, спогади. Тобто це вся література є в бібліотеках, якщо би ви хотіли ознайомитися, то, звичайно, можна. І тепер найосновніший момент, заради якого ми зібрались. Бачите, в мене нема презентації, значить, що щось, щось має бути ще на екрані, правда? Два роки тому, навіть більше, вже двадцять четвертий, значить це було десь початок двадцять першого року, до Львова завітали тернополяни. Це була знімальна група Суспільного телебачення Тернополя, які знімали два фільми. Один про Соломію Крушельницьку, а другий про Василя Барвінського, ну, про своїх краян. І, власне, я, правда, була здивована, що вийшов фільм в двадцять першому, але він в Ютубі, по-моєму, з'явився минулого року.
І з'являється оцей невеликий фільм на тринадцять хвилин. Називається «Композитор без нот». По суті, творцем цього фільму є одна людина, це Марія Пачковська. Вона і автор сценарію, і режисер, і креативний продюсер, і, е, як Максим Гапон, так? Е, оператор, який був і оператором, і монтажером, і також звучить його голос за кадром. Я вважаю, що на сьогоднішній день це є найкращий фільм про Василя Барвінського, і я дуже тішуся, що такі фільми є, нехай їх буде багато, тому що це людина, яка заслуговує того, щоб про нього знали, щоб звучала його музика і щоб ми мали можливість користати з нею. Тому що, наприклад, якщо взяти його музично-критичні публікації, ну це є енциклопедія музичної критики для сучасних критиків. Як, як вміло можна покритикувати і дуже толерантно, як можна між рядків написати, ну, якісь зауваження, так, щоб не образити, але не захвалити. Ну, сам Василь Барвінський казав, що краще перехвалити, ніж знищити, бо не раз е, таким гострим словом можна е, ну, змінити долю того, чи композитора, чи виконавця. Він вмів, він знаходив слова для кожного виконавця, для кожного композитора. Абсолютно унікальні слова, не повторювався. Навіть якщо він писав рецензію на той сам концерт в різних виданнях, це були абсолютно різні публікації. А писав він дуже швидко, за дві години. Він казав, мені забракло дві години, я сьогодні ту рецензію не написав. Швидко, швидка реакція була на всі події. Знали Василя Барвінського на Великій Україні. В тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році він зі своїм приятелем, віолончелістом Богданом Бережницьким, об'їздили кілька міст України, так що його музику у кінці двадцятих років вже знала вся Україна. І хочемо, щоб вона далі звучала, і щоб ви знали про те, що це був надзвичайний, <clears throat> ну, скажімо, високопрофесійний музикант і надзвичайно, ну, цілісна людина, чесна, відповідальна, сумлінна і з любов'ю ставився до всіх своїх оточуючих. Пане Романе, можна пустити фільм?
Підписує смертний вирок своїм творам, дозвіл на їх знищення.
Є, є можливості читати, є можливості... Можна, а, ну, до речі, можна послухати ще якийсь твір, скажімо, на завершення, одну з прелюдій, так?
Ну, а про виставку пронесли ви то подали?
А я то все розказувала, та, таки вас не було, так.
Я пильнував світло.
Ми можемо тоді ще послухати ще одну з тих ранніх прелюдій. Знову ж таки, треба сказати, що найбільшим популяризатором е, творчості Василя Барвінського як композитора це була піаністка Марія Тарасівна Крушельницька, ну, вона зараз вже не грає, але вона мала можливість спілкуватися і з Людкевичем, з Косинаторським, з Колесою, і з Барвінським, і відчувала їхню музику як ніхто. Ну, для мене це є, ну, напевно, еталон виконання. Так, Барвінський. Так, послухаємо, така вона дуже віртуозна. Я хочу подякувати за ваш дарчик. Я завтра відзвітую на своїй сторінці. Дякую дуже.